Привіт на каналі Life Pets UA. У нас зараз вже трохи ніч. Як ви бачите, я <laughs> давно не знімав відео про своїх хвилястиків, але останнє відео в мене про них було, це коли була, по-моєму, пухлина в моєї Томи. Він живе тут один зараз, а Тома в мене померла вже, мабуть, більше року тому. Я пам'ятаю, вона дуже слаба якось була. Я її відпоював, відкормлював, я це все не знімав, думаю. Вони ще якраз в мене тоді дуже мало переглядів збирали, це в мене вже пізніше якесь там відео з ними вистрелило трошечки. Вже, я думаю, можна розповісти, може буду його хоч показувати на каналі, бо я думаю, от що їх показувати? Вже, напевно, там люди, які надивились моїх відео, ждуть, що в мене тут вже парочка сидить. А в мене виявився він один. Хто не знає, я його купував в пару своїй тій Томі, оцього сенчика. Але маємо, що маємо, тепер він один в мене тут живе. На даний момент я не хочу пари. Може, щось поміняється через тиждень, чи через місяць, чи через рік, але він тут живе сам. Мене все влаштовує, він доволі таки... Я його сильно не приручав, до речі. Він у мене тут живе собі своїм життям, по суті. Він деколи прилітає, сідає мені на голову. Якщо я захочу, він на руку йде вільно. Говорити я його не вчив, через те, що це дуже багато часу займає, і насправді мені лінь, <laughs> і не хотів я займатися його говорінням. Ну таке, він щось там каркає деколи, я не розумію, чи то він щось якесь слово кавєркає. Я його дуже довгий період часу привіт вчив говорити. І в певний період часу мені здавалось деколи, що він цей привіт щось там намагається виговорити. Але то було... Ми какнули. Але то було, ну, дуже-дуже рідкі випадки. Ну і зараз він, якщо сильно ігривий, він може щось там таке намагатися на людську мову викрякувати собі сидіти. Ось він тут спав уже. Я його дуже з клітки доставати не буду, бо потім не зажену його назад. По всій квартирі бігає, він тут літає де хоче. Так що сиди. Я його і не закриваю навіть на ніч, я просто його туди заганяю і вимикаю одразу світло. І він там вже не може вийти, бо там темно. А зранку вже собі, коли світанок, сам собі вилітає і гуляє далі. Він тут живе один в цій кімнаті, його тут ніхто не з'їсть, вікно тут закрите, так що йому тут немає небезпеки, він позіхає сидить. Так що дякую, що подивились відосик. Можливо, Арсеній буде появлятися частіше на моєму каналі. Але кусає. Да. UA.